Працюємо на оранці. Зараз зайнято вже шість плугів. шість плугів працює, ну не тільки ж на люцерні, у нас є там після кукурузи є, доорюємо, то що дуже багато і що орать є. Ріпак, як на мене, це та культура, що приносить кошти. Так що запрошую до співпраці, тому що, колеги, є біда, тобто прибуток ріпаку в хороший рік з хорошою ціною, як цей, наприклад. Ціна дуже хороша на ріпак. Може складати вісімсот, тисячу, тисячу двісті доларів, в залежності як порахувати. Давайте так, бо можна порахувати по-різному. Особливо, ви знаєте, хто може рахувати як. Так що запрошую до співпраці. Як кажу, ми не гарантуємо успіх, ми гарантуємо вам те, що я не рекомендую те, що не роблю у нашому господарстві. Чим ми і цінні для вас? Тим, що ми не каскарі, ми розповідаємо свою роботу, ми ділимося своїм досвідом. Ми на виробництві так, так як і ви. Ми допомагаємо і можемо допомогти в вирощуванні ріпаку. Колеги, якщо ви хочете вижити в таких буремних, в таких буремні часи, будь ласка, звертайтеся до, за допомогою до компанії InterAgroLab, тому що ми можемо допомогти вам. Повірте, ті копійки, які коштує наш е, е, супровід на протязі року, вам одіб'ється сторицею, тому що ви зможете реалізувати те, що інші не зможуть. Тому що більшість людей розповідають, ріпак невигідно. Чому? Тому що це геморой. Воно не треба. Як мені кажу, казали хлопці, каже, мені і так платять, і так будуть платити, так з ріпаком ще можна отримати піпюлей. Я гарантую, що у вас буде ріпак. Саме головне, щоб Боженька був схильний до вас і до нас. Тримайтеся, успіхів вам!